Як розібратися в цьому божевільному світі, кого слухати, кого не слухати, хто говорить істину, хто говорить лжевчення, тому що зараз в світі дуже багато лжевчень, лжевчителів, лжепророків, які говорять все навпаки те, що говориться в Біблії. В Біблії говориться, що потрібно проповідувати, що потрібно рятувати душі людей, що потрібно завойовувати душі людей і забирати з лап сатани, що потрібно навертати людей до Бога, до церкви. А багато різних лжевчителів, які говорять, що проповідувати не треба, можна вірити просто в душі, що і церква не потрібна, і пастор не потрібно, і десятини не потрібно давати. Тобто все говориться навпаки. А слухати потрібно тих, хто показує результат, хто не тільки говорить, а й живе по істині.